На третій поверх. Де він?
Сьогодні, напередодні чудового свята, ми хочемо розказати вам про цю таємничу, але всіма шановану людину.
Але спочатку я пропоную вам заспівати пісню про Святого Миколая. Пам'ятаєте?
Так.
Будь ласка. Всі, всі співають. Ми ж маємо віддячити їм.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День були ми чемні, бо сьогодні знаєм, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Аплодуйте.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ходиш по землі, святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти
Лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Аплодуємо. Я
Грецької мови ім'я Мик...
в перекладі
У перекладі з грецької мови ім'я Миколай
означає
означає той, хто перемагає народ.
Іншими мовами ім'я Миколай звучить як Ніколас, Ніклос, Клаус, Міколаш, Міклос, Ніхол.
А ви знали, що, свят... що Клаус і Миколай – це одне ім'я, саме так грецькою і німецькою мовами. А, а Санта Клаус і, і Святий Миколай – це одна людина.
Санта Клаус.
Саме так у англомовних країнах називають Святого Миколая.
За історичними документами відомо, що Святий Миколай не вигаданий персонаж. Він народився наприкінці третього століття нашої ери у місті Патарі. Зараз це територія Туреччини.
Батьки Миколая були заможні, дуже благочестивими і віруючими. Довгі роки в них не було дітей, тому народження сина вважали справжнім Божим чудом і дбайливо виховували його справжнім християном.
З юних літ Миколай відзначався добротою, щирістю та допомагав бідним та нужденним людям, але робив це таємно, бо був дуже сором'язливим.
Ці чесноти допомогли Миколаю стати священником у місті Міра, у якому у трьохсотому році спалахнула страшенна епідемія. Миколай, незважаючи на страше... на смертельну небезпеку, допомагав хворим, підтримував, утішав, молився за їх одужання.
Під час епідемії померли його батьки, а йому досталося велике багатство. Але всі гроші та цінності він роздав бідним та нужденним. Він не чекав, поки у нього попросять допомоги. Він шукав бідних, та щоб допомогти їм.
Пізніше цей звичай перетворився в традицію дарування, особливо дітям Святий Миколай надавав допомоги і підтримку.
Існує легенда, що коли завершився земний шлях Миколая і він прийшов до Бога, то попросив дозволу спускатися з небес на землю один раз на рік, щоб провідати і обдарувати діточок.
Ця традиція існує донині. І так за життя Миколая діти отримували подарунки таємно. У цьому продовжується милосердість та доброчесність Святого Миколая.
Багато легенд про чудотворні вчинки складено. З цих легенд ми дізнаємось, що Миколай жив дуже скромно, але завжди допомагав тим, хто був у біді. Несправедливо осудженим, хворим, потерпілим від негоди морякам і мандрівникам, голодуючим воїнам, які захищали свою землю.
Це життя.
Все життя Святого Миколая – приклад доброти, турботи, щирості і безмежної любові до людей. А подаруночки, які ми отримаємо, нагадують нам. Миколай вірить, що ми будемо добрими, милосердними і турботливими до людей.
Але, на жаль, не всі дітки наслідують прикладу Миколая. Подивіться, будь ласка, хто може не отримати подарунку від Миколая. Після нашого виступу вчителька вам покаже мультик про це.
Вже надходить нічка чарівна, засинай, рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай.
Ждуть його малеча, радіє дітвора, і усі усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Вже спішать морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі оцю чарівну ніч.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Миколай, Миколай, ти до нас всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Діточки, і вже незабаром нас чекає дуже багато свят. І саме День Миколая відкриває цю чудову пору. Пам'ятаєте, ми вивчили з вами старовинну колядку про те, як старий рік минає і новий наступає. Пам'ятаєте? Давайте її заспіваємо. Готові?
Старий рік минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
А
А він буде кращим, а він буде кращим, а він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, і миру на світі, і миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
і миру на
І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям.
та
Старий рік минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий Наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
І хай слова цієї старовинної колядки стануть пророчими, хай все здійсниться, про що ми зараз з вами співали. Дякуємо вам за увагу, будьте здорові і до побачення!
До побачення.
А ви також дякуєте? Як чудово виступили перед нами учні четвертого класу. Щиро дякуємо вам. Аплодуємо. Нас мало сьогодні, але нам дуже.